Кімнатні квіти – це не просто прикраса оселі, це жива частинка природи, яка створює затишок, додає повітрю свіжості, а душі радості. Коли за вікном зима, холод і темрява, саме ці зелені улюбленці підтримують у хаті відчуття життя. Та щоб вони тішили своїм виглядом, не в'янули і не хворіли, потрібна постійна турбота. Багато господинь помічає, що взимку квіти починають скидати листя, бліднуть, перестають цвісти або зовсім зупиняються в рості. І це не дивно, сонця мало, повітря сухе, а віконне скло холодне. Тому зимовий догляд за кімнатними рослинами має свої особливості, і головна серед них – правильне підживлення. Не кожен здогадується, що навіть найскромніша рослина, котра весь рік стоїть у куточку, в холодну пору потребує підтримки. Адже зменшується світловий день, уповільнюється процес фотосинтезу, а значить, живлення через листя і коріння стає слабшим. Звичайна вода вже не дає того, що потрібно для росту. Тоді на допомогу приходять прості, перевірені засоби, які можна знайти не в магазині дорогих добрив, а буквально в кожній хаті або аптеці. Одним із таких справжніх рятівників є касторова олія – старе добре аптечне зілля, яке наші бабусі знали не гірше, ніж лікарі. Багато хто знає касторову олію лише як лікувальний засіб, але виявляється, вона має іншу, не менш цінну властивість. У невеликій кількості вона чудово стимулює розвиток рослин, допомагає утворенню бутонів і продовжує цвітіння. Особливо корисна вона взимку, коли ґрунт у горщиках бідніє, а рослина слабне. Проте тут важливо не переборщити, усе має бути в міру, бо надлишок будь-якої речовини може стати не користю, а шкодою. Тому народна мудрість каже: ліпше не додати, ніж передати. Саме половина чайної ложечки – ось та золота середина, яка допоможе нашим квітам ожити без ризику для них. Чим же саме корисна ця підживка? Касторова олія містить натуральні жирні кислоти, які сприяють утворенню здорових клітин, покращують засвоєння мікроелементів і стимулюють ріст нових пагонів. Завдяки цим властивостям рослини отримують нову силу. Якщо правильно приготувати розчин і вчасно полити, уже через кілька днів можна помітити, як листочки стають яскравішими, а на деяких видах з'являються нові бутони. Для квітів, які цвітуть узимку, герань, узамбарська фіалка, бегонія чи орхідея – це справжній порятунок. Сьогодні багато порад на цю тему можна знайти в інтернеті, проте не всі вони правильні. Люди часто копіюють одне в одного рецепти, не розуміючи суті процесу, і в результаті не отримують очікуваного ефекту, а іноді навіть шкодять своїм рослинам. Тому перш ніж застосовувати будь-яку підживку, треба знати, як саме вона діє і в яких умовах її використовувати. Касторова олія не виняток, вона не розчиняється у воді, і якщо просто налити її в банку та перемішати ложкою, вона залишиться на поверхні. Коли ж таким розчином поливати квіти, у перший горщик потрапить майже все масло, а в інші – одна вода. І тоді господар дивується, чому одні рослини згоріли, а інші навпаки не отримали нічого. Тому важливо пам'ятати, навіть найкраща підживка не буде корисною, якщо її неправильно приготувати. Саме тому досвідчені господарі, які роками займаються рослинами, не лінуються добре струсити суміш перед поливом.
Якщо використати пляшку з кришкою, олія рівномірно розподіляється по воді, і розчин стає світло-молочним. Саме в такому вигляді він придатний для використання. Поливати потрібно відразу, не відкладаючи, бо вже через п'ятнадцять хвилин олія знову підніметься нагору. Отже, вся справа в уважності. Не просто зробити, а зробити правильно. У селі завжди цінували акуратність у будь-якій справі. Якщо господиня уважна, у неї і хата чиста, і квіти здорові. Тож варто пам'ятати, що кімнатні рослини – це теж живі створіння, які реагують на наш настрій, тепло і навіть слово. Якщо поливати їх із добрим наміром, не поспіхом, вони віддячать сторицею. Немає нічого приємнішого, ніж зимовим вечором сісти біля підвіконня, де цвіте фіалка, вдихнути її ніжний аромат і знати, що ця краса – результат твоєї турботи і любові. Зима – це час спокою для більшості рослин, але й час, коли ми, люди, можемо дати їм трохи підтримки. І не треба витрачати великі гроші на магазинні суміші з гучними назвами. Природа вже давно дала нам усе необхідне. Пів чайної ложечки простого аптечного засобу, трохи уваги, і ваші улюбленці розквітнуть навіть тоді, коли за вікном мете хуртовина. У цьому й полягає справжня сільська мудрість. Користь поруч, треба тільки знати, як її застосувати. Коли мова заходить про підживлення кімнатних рослин, більшість людей одразу уявляє складні мінеральні добрива, банки з написами та таблиці з дозуваннями. Але досвідчені селяни знають, що найкраще працює просте, природне і перевірене. Касторова олія – саме такий засіб. Вона доступна, недорога і, головне, безпечна, якщо правильно нею користуватись. Щоб приготувати з неї ефективну підживку, не потрібно ніяких спеціальних приладів чи лабораторних вагів. Усе робиться своїми руками, буквально за кілька хвилин. Головне – розуміти, як і навіщо. Починають завжди з води. Її потрібно брати чисту, відстояну, кімнатної температури. Не можна використовувати холодну, бо від неї коріння рослин переохолоджується і вони починають хворіти. Гаряча вода теж не годиться, вона руйнує структуру масла і може зіпсувати всю суміш. Найкраще, коли вода стояла добу в скляній банці або пляшці, тоді хлор випаровується і вона стає м'якшою. Саме така вода не шкодить ніжним корінцям. Далі беруть касторову олію, звичайну аптечну, без домішок. Для пів літра води достатньо половини чайної ложечки. Це здається дрібницею, але для рослин цього більш ніж досить. Тут важливо пам'ятати головне правило – у всьому має бути міра. Більше не значить краще. Якщо перелити олії, то замість користі можна отримати жирну плівку на поверхні ґрунту, через яку повітря не потрапляє до коріння. Тоді рослина починає задихатись, земля закисає і замість цвітіння приходить хвороба. Тепер про сам процес змішування. Касторова олія – речовина важка і не любить воду. Якщо просто налити її в банку та покрутити ложкою, вона так і залишиться зверху, блискучими плямами, як жир у супі. Таку рідину не можна використовувати, ефект буде нульовий або навіть шкідливий. Тому справжній секрет у правильному перемішуванні.
Найзручніше взяти банку або пляшку з кришкою, налили воду, додали олію, щільно закрили й добре потрясли. Струшувати потрібно не один раз, а кілька, поки рідина не стане рівномірно мутною, світло-молочною. Це означає, що масло розподілилося по всій воді дрібними часточками, і тепер кожна краплина містить трохи поживи. Головне не залишати цей розчин надовго. Через десять-п'ятнадцять хвилин олія знову спливає, і тоді користі не буде. Тому треба готувати рівно стільки, скільки плануєте використати відразу. Якщо маєте кілька горщиків, краще брати півлітра або літр, але не більше. Поливати треба одразу після приготування, поки суміш жива. Тоді вона діє швидко і результат видно вже через кілька днів. Поливати потрібно під корінь, але не в саму серцевину рослини. Найкраще рівномірно по краю горщика, щоб волога розподілялась по колу. Це допомагає уникнути застою води біля стебла. Якщо трохи потрапить на листя, нічого страшного. Навпаки, деякі господині спеціально додають кілька крапель рідкого мила в розчин, щоб масло краще затримувалося на листках і утворювало тоненьку плівку, яка не дає пилу осідати. Такий прийом особливо корисний для фікусів і дифенбахі, що люблять блискучі листя. Є ще один спосіб застосування – через оприскування. Для цього розчин переливають у пульверизатор і дрібно розпилюють по листю. Це допомагає рослині не лише вбирати поживу через коріння, а й утримувати її через листкову поверхню. Такий метод підходить для орхідей, сенполій, бегоній та інших квітів із тонкими листками. Але важливо не перестаратись, достатньо легкого туману, щоб не залишати крапель, які можуть спричинити плями. Як часто треба таку підживку робити? Зимою не частіше одного разу на три-чотири тижні. Рослини в цей період сплять, їм не потрібне надлишкове живлення. Весною, коли з'являються нові пагони, можна частіше, раз на два тижні. Але завжди треба спостерігати. Якщо квітка виглядає здоровою, листя соковите, значить усе в порядку. Якщо ж бачите, що листочки мляві або жовтіють, то, можливо, проблема не в добриві, а в освітленні чи поливі. Касторова олія не містить азоту, зате добре постачає рослинам необхідні жири, які сприяють формуванню бутонів. Тому саме перед цвітінням вона найбільш корисна. Але в період активного росту, коли квітка нарощує листя, краще комбінувати її з іншими природними підживками, наприклад, настоєм золи або бананової шкірки. Це створює збалансоване живлення, наближене до природного середовища. Ще одна важлива порада – ніколи не підживлюйте щойно пересаджені рослини. Їм потрібно принаймні два тижні, щоб адаптуватись до нового ґрунту. Інакше можна опалити коріння, навіть якщо добриво природне. Касторова олія діє м'яко, але в надлишку може утворювати масляну плівку, через яку повітря не проходить. Краще дати рослині спокій, нехай вона зміцниться, а потім уже підживлювати. Якщо у вас немає можливості приготувати розчин у пляшці, можна використати звичайну банку з кришкою або навіть кухонний шейкер. Головне, щоб усе добре закривалось і не проливалось. Після струшування не варто одразу відкривати. Дайте кілька секунд, щоб бульбашки осіли. Потім обережно заливайте під корінь. Якщо залишається трохи суміші, її краще вилити, а не зберігати. Через кілька годин вона вже втратить свої властивості. Таким чином, уся суть правильного приготування підживки з касторової олії полягає в трьох простих правилах: точна міра, чиста вода і ретельне змішування. І тоді навіть найзвичайніша квітка на підвіконні зможе розквітнути так, ніби вона росте не в горщику, а на весняній клумбі, бо природа завжди віддячує тим, хто робить усе з розумом і любов'ю. У селі завжди знали силу простих речей. Те, що в місті називають органічним добривом, для селянина звична справа, яка завжди під рукою. І якщо касторова олія – це справжня підживка для цвітіння, то є й інші способи підтримати рослини взимку, коли вони, як і люди, потребують трохи тепла і догляду. Одним із таких засобів, перевірених поколіннями, є кукурудзяна мука. На перший погляд, звичайний харчовий продукт, але в ній прихована неабияка сила для квітів. Наші бабусі не мали магазинних добрив, але їхні фіалки, герані та алое стояли на підвіконнях зелені, здорові, блискучі. І секрет полягав саме у простих народних методах, які не шкодять, а підтримують природну рівновагу. Кукурудзяна мука – це не просто поживна суміш, у ній містяться калій, фосфор і кальцій – три головні елементи для розвитку будь-якої рослини. Фосфор допомагає утворювати бутони, калій укріплює стебла, а кальцій покращує структуру ґрунту, не дає йому закисати. І все це без жодної хімії. Для підживлення вистачає однієї чайної ложки муки на горщик середнього розміру. Її змішують із верхнім шаром землі, легенько розпушують ґрунт, насипають муку, перемішують пальцями, а зверху додають трохи свіжої землі. Так поживні речовини рівномірно розподіляються і поступово проникають до коріння. Є ще одна мудра порада, яку знали наші предки. Не варто сипати муку просто зверху, без перемішування. Вона може злипнутись, і тоді утворюється тверда кірка, яка не дає землі дихати. А от коли її вмішати з розпушеним шаром ґрунту, ефект буде набагато краще. Особливо така підживка підходить для рослин, що стоять на холодному підвіконні, де земля швидше охолоджується і погано всмоктує вологу. Кукурудзяна мука допомагає утримувати тепло, а водночас і легенько підсушує надлишок вологи, не дозволяючи утворюватись плісняві. Пліснява на поверхні землі – знайома біда для кожного квітникаря. Вона з'являється тихо, спершу як легкий білий наліт, а потім перетворюється на сірий шар, який лякає господарку. Насправді, як кажуть старі люди, пліснява не зло, а знак. Це знак, що рослина стоїть у надмірній волозі або холодному місці. Підвіконня, особливо взимку, холодні, коріння страждає, а вода не встигає випаровуватись. У результаті застій, який і викликає появу грибка. Старі господині ніколи не панікували, вони знали, що треба просто зняти верхній шар землі, висушити його і засипати свіжим сухим ґрунтом. І все, квітка оживала. У кожній хаті були свої маленькі секрети. Одні змішували кукурудзяну муку з деревним попелом. Такий склад не тільки підживлював, а й знезаражував землю. Інші додавали до неї трохи сухої кропиви або шкаралупу від яєць, подрібнену до пилу. Така суміш була справжнім вітаміном для вазонів. І що цікаво, усе це робилося без вагів, без складних розрахунків. Досвід підказував, скільки треба насипати. Бо в селі завжди дивились не на цифри, а на саму рослину. Якщо вона тягнеться до світла, листочки пружні, значить, підживлення вдалося. Деякі сучасні квітникарі дивуються, коли чують про кукурудзяну муку як добриво.
А дарма. Вона не тільки живить, а ще й запобігає появі дрібних ґрунтових мушок, які люблять заводитися у вологій землі. Її часточки підсушують поверхню, створюючи середовище, непридатне для цих шкідників. Ось така проста, але розумна дія. І саме тому сільські господині, не маючи дорогих препаратів, утримували свої квіти в ідеальному стані. Ще один момент, про який варто згадати, це температура землі. Багато людей навіть не здогадуються, що ґрунт у горщику може бути холоднішим за повітря у хаті. Якщо квітка стоїть на підвіконні, під яким батарея гріє, але само скло холодне, земля охолоджується від низу і від верху. Корені перестають активно працювати, вода не всмоктується, і замість користі рослина отримує стрес. У таких випадках допомагає не тільки тепле підживлення, а й правильне розташування. Поставити горщик на дерев'яну підставку або на шматок пінопласту, щоб тепло не губилось. Коли вже пліснява з'явилась, її не треба боятися. Достатньо зняти два сантиметри верхнього шару, замінити сухим і трохи розпушити землю. Якщо хочеться допомогти ґрунту швидше відновитись, можна насипати тонкий шар піску або дрібного деревного попелу. Це природні антисептики. Вони не лише висушують надлишок вологи, а й знищують шкідливі мікроорганізми. Потім варто дати землі повністю просохнути і якийсь час не поливати. Квіти в цей період не загинуть, навпаки, їхнє коріння подихає і стане міцнішим. У селах знали просту істину – не кількість води робить рослину здоровою, а правильний догляд. Узимку поливати треба обережно, лише коли верхній шар землі повністю сухий. Для більшості кімнатних квітів цього достатньо раз на два тижні, а деяким навіть рідше. Якщо перестаратись із водою, жодне підживлення не врятує. Земля перетвориться на болото, а коріння почне гнити. Саме тому перед тим, як підгодовувати, спочатку треба навести лад із поливом і температурою. Отак, поєднуючи касторову олію з кукурудзяною мукою, можна створити для рослин справжній оздоровчий курс. Перша дає силу для цвітіння, друга підтримує землю і захищає від вологи. Разом вони утворюють природну систему живлення, яку наші предки інтуїтивно застосовували ще тоді, коли про хімію не чули. І що цікаво, саме ці старі способи сьогодні знову повертаються, бо час довів, що мудрість землі ніколи не старіє. Підсумовуючи всі поради, можна впевнено сказати, секрет красивих і здорових кімнатних рослин полягає не в дорогих засобах, а в уважності, помірності і любові до справи. Люди в селі завжди знали, що природа віддячує тому, хто дбає з душею. Якщо приділяти своїм квітам трохи часу, спостерігати за ними, відчувати їхній стан, то й вони у відповідь дадуть найкращу винагороду – буйне листя, яскраві квіти і чисте повітря в домі. Тому, коли береш до рук баночку з касторовою олією чи ложечку кукурудзяної муки, треба пам'ятати, це не просто підживка, а турбота, яка живить не лише землю, а й саму оселю. Найперше правило, про яке слід пам'ятати кожному господарю – не поспішати.
Не треба кидатись підживлювати все підряд. Краще спочатку оглянути свої квіти. Якщо листя бліде, кінчики підсохлі, а ґрунт виглядає виснаженим, тоді час допомогти. Але якщо рослина виглядає здоровою, краще не чіпати, бо кожна зайва дія може порушити її природний ритм. Усе, як у людському житті, не треба ліків тому, хто не хворіє. Касторова олія та кукурудзяна мука – засоби м'які, але дієві, і їхня сила саме в помірності. Пів чайної ложечки на пів літра води – не просто міра, а закон, перевірений практикою. Друге правило – не забувати про умови. Найкраща підживка не допоможе, якщо квітка стоїть на протязі або мерзне на холодному підвіконні. Треба створити для неї спокій і тепло, бо в таких умовах навіть проста вода діє краще за будь-які добрива. Якщо ж у хаті сухе повітря від батарей, добре час від часу оприскувати листя, але робити це обережно, дрібним туманом, щоб не утворювались плями. Для цього і можна використати наш розчин із касторової олії та краплею мила. Він і підживлює, і додає блиску. Третє правило – чистота ґрунту. Не слід допускати, щоб земля закисала чи злежувалась. Раз на місяць потрібно легенько розпушити верхній шар, дати землі подихати. Якщо з'являється пліснява, не панікувати, а просто зняти її, як кірку з пирога, і замінити свіжим шаром сухого ґрунту. Усе просто, коли робиш спокійно і розумієш, чому саме так. Занадто рясний полив чи поспіх – це найбільші вороги кімнатних квітів. Тому мудрі господині ніколи не тримають відро з водою біля кожного вазона, а мають невелику лійку, щоб поливати потроху, не поспішаючи. Є ще одне неписане правило – усе робити в гарному настрої. Може, хтось посміхнеться, але в кожній хаті, де рослини гарно ростуть, завжди панує спокій і доброта. Квіти відчувають енергію людини, і коли їх поливають із лагідним словом, вони ніби оживають. Це не вигадка, просто закон природи, який розуміють ті, хто живе ближче до землі. Так само, як і наші предки, які ніколи не казали добриво, а говорили підживлення, бо воно не тільки годує, а й додає сили, як хліб після роботи. Зимові місяці – це час випробування і для рослин, і для господарів. Але якщо дотримуватись кількох простих правил – тепла, помірного поливу, правильної підживки, ваші кімнатні квіти не тільки виживуть, а й розквітнуть. І тоді навіть у найтемніші дні в оселі буде куточок весни, де пахне свіжістю і надією. Особливо приємно бачити, як у лютому чи березні на фіалці з'являється новий бутон. Це мов подяка за турботу. А напередодні свят варто згадати ще одну добру традицію – не дарувати символи року бездумно. Якщо в календарі Новий рік під знаком вогненної коняки, то краще обрати інший подарунок, наприклад, овечку чи будь-який символ миру і затишку.